Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на таке питання, чи маєте право ви відстрочити свій вихід на пенсію. Зрозуміло, що при досягненні пенсійного віку 60 років та маючи необхідний страховий стаж 31 рік, ви маєте право, як тільки досягаєте пенсійного віку, звертатися в органи пенсійного фонду за призначенням вам пенсії. Але якщо ви таке прийняли право і прийняли таке для себе рішення, що ви хочете вийти на пенсію пізніше, це називається пенсія з відстрочкою. В такому випадку наскільки може бути збільшена основний розмір пенсії? Він може бути збільшений на 0,5% в тому випадку, якщо ви відстрочите вихід на пенсію на термін до 60 місяців і на 0,75% за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, коли ви досягаєте пенсійного віку, в тому разі, якщо ви відстрочите свій вихід на пенсію на термін понад 60 місяців. Тобто, якщо ви відстрочите свій вихід на пенсію на період менший, ніж 60 місяців, тобто менше, ніж 5 років, то за кожен рік такого відтермінування ви отримаєте надбавку до пенсії у розмірі 6%. За 2 роки пізнішого виходу на пенсію 12%, а от якщо ви вийдете ще на 6 років пізніше, відстрочка на 6 років може збільшити ваш основний розмір пенсії на 54%. Для збільшення враховуються лише повні місяці роботи. Підвищення розміру пенсії за неповний місяць страхового стажу не буде здійснюватися. Якщо ж ви виявили таке бажання, то про своє бажання призначити пенсію пізніше ви повинні до досягнення пенсійного віку повідомити органи Пенсійного фонду України. Якщо ж ви не повідомили про таке бажання, а в реєстрі застрахованих осіб є вся інформація про ваш весь страховий стаж, тобто ваша трудова книжка була оцифрована, то пенсію вам призначать автоматично з наступного дня за днем досягнення пенсійного віку. Якщо ви продовжуєте працювати і не звертаєтеся з заявою про призначення пенсії, а паперова трудова книжка не була оцифрована, у такому разі буде вважатися, що ви виявили бажання вийти на пенсію пізніше. Пенсія за віком з відстрочкою буде призначена за вашим зверненням з дня, що настає за останнім днем місяця, в якому було набуто повний місяць страхового стажу. У тому числі сумарно, навіть коли неповні місяці будуть підсумовані, якщо ж ваше звернення мало місце не пізніше 3 місяців з такого дня. Якщо ж пенсіонер звернувся за призначенням пенсії пізніше, то пенсія призначається з дня звернення. Тобто логіка така сама, коли ви відпрацюєте і вирішите, що ви хочете вже виходити на пенсію, будете звертатися в органи пенсійного фонду, то в такому випадку вам буде пенсія призначена за вашим зверненням за останнім днем місяця, в якому ви відпрацювали повний місяць страхового стажу. Якщо звернення мало не пізніше 3 місяців з такого дня. Тобто ви відпрацювали останній ваш робочий день, наприклад, повний місяць страхового стажу відпрацьований, в такому випадку пенсія буде призначена з того моменту, коли ви звернулися. Головне, точно так само не пропустити 3 місяці, коли ви досягаєте пенсійний вік. Пам'ятайте, що коли ви досягаєте 60-річного віку, у вас є 3 місяці для того, щоб звернутися за призначенням пенсії. Протягом цих 3 місяців, коли ви звертаєтесь, вам пенсія буде виплачена. Якщо ви ці 3 місяці пропускаєте, то в такому випадку пенсія вам буде призначена з дати написання заяви. По такому принципу призначається і пенсія з відстрочкою. Тому, якщо ви хочете працювати, виявляєте бажання працювати, знайте, що основний розмір пенсії ваш може бути збільшений.